14 січня о 14 годині проходитиме щорічний різдвяний благодійний фестиваль української пісні у Київському Єрусалимі. Метою акції є збір коштів на потреби ЗСУ для 118-ї бригади на придбання автомобіля для бойових завдань. В заході беруть участь хор «Дарничанка», отець Всеволод Рибчинський та його тріо, Вікторія Падалко, гурт «Завжди Зелені», Оксана Вояж, Dj Jedy та Олександр Кварта. Організатори заходу – благодійний просвітницький фонд «Київський Єрусалим» та театр «Срібний острів». Захід відбудеться у театрі «Срібний острів» за адресою: метро Лук'янівська, вулиця Майбороди, 8. Довідки на сайті Feodor.kiev.ua, а також за телефоном 099 113 44 06. Сила України в її потужній армії. ЗСУ – запорука нашої перемоги.